Так, доброго часу. Що принесе нам двадцять четвертий рік українцям? Що чекати? Чи буде вже якесь завершення бойових дій? Більш докладний прогноз ми будемо робити пізніше, перед Новим роком. Зараз давайте глянемо коротенько. Що принесе нам двадцять четвертий рік українцям? Що нам несе двадцять четвертий рік? Що нам несе двадцять? Сподівання. Він нам несе сподівання, реально нам несе якусь надію двадцять четвертий рік, так? Ми якось а, будемо сподіватися, як завжди, на краще. Так, а, карти показують, що ще можуть бути ситуації досить таки напружені, де ми повинні зібрати всі свої ресурси, всі свою енергію. От, а, і будемо ще ми відстоювати якісь свої позиції. Чи будуть іще вже завершені дії, поки не бачу. Мені ідуть іще форс-мажорні ситуації на лініях, на межах, на кордонах, так? Те, чого ми не очікуємо, так? Саме якісь прикордонні території ще в двадцять четвертому році, там якісь можуть бути ще ситуації, так? От, а, буде ще надана якась допомога, як наче для того, щоб ми могли іще а, чинити якийсь опір, так? От. Я поки не бачу конкретного завершення. Я бачу, що поки, знаєте, багато тривожності, обговорення, страху і інформації у просторі про закінчення в двадцять четвертому році немає. Мені показують закриту інформацію, тобто та, яка закривається і простором, і людьми, так, тими, які дотичні до цих всіх справ. Давайте глянемо тут. двадцять четвертий рік. Що несе Україні двадцять четвертий рік? двадцять четвертий рік несе Україні яку, якісь радісні, все одно, і будуть якісь радісні новини, щось нас буде раді, радувати. Чи завершаться дії в двадцять четвертому? Ще поки що ні. Це ще затягнена вся історія буде, тобто ще заверш... вона як наче протягнеться. протягнеться. Будуть якісь ілюзії стосовно ресурсів і стосовно, і стосовно можливостей. Якісь все-таки ілюзії будуть. І в мене йде все-таки затягнена, якась продовжена, розтягнена історія з військовим періодом. Протягнена ще буде історія. Багато ще буде таких обманів, обманів і ілюзій будуть намагатися нам ще нав'язувати.